Друзі, почати записування. Так, друзі, ми повертаємось. Маємо ще один реплейчик на перегляді. Реплейчик на перегляді від також стрімера, від мого взводного по турніру, з яким ми, ну, сказати чесно, який він виграв друге місце, я таке там був на підтанцьовці. Але все ж таки нашого Назара Бізона. <clears throat> Силочка також буде в описі під відео, друзі, під відео. Надію, що теж мега крутий бій. Знаю, що мені скидав, але ж я, бач, забув. Е, от ти є пете. Треба буде ще, кстати, передивитися, що я там нікого не, не попікав, не почекав. Так, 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 що там у нас? Давай, залітай. Замовляй, за Дубай, за Дунай. Оп, є, появилися сюди. Так, друзі, карта в нас, карта в нас студзяночки, бізончик, ще один статюганчик. У нас є танчик Ташенрати одинадцятого рівня. Бачимо раз десяточками. У них два Ташенрати, е, Хакер і Хіршкефер, а у нас Леопард, Хіршкефер і КРочка. Бачимо якось так. По десятках немає повністю, та п'ятик імба, тут теж імба. Коротше, коротше, надію, що це його улюблений танчик буде скоро. <laughs> Сюди цю манюню. Поїхали. Якесь чудо написало, що покакав чи покушав, не засуджую. Так, що у нас? Дивимося так. Карта Сузянки, їдемо стандартно. Їдемо на, сюди на цю промку. Їдемо в цей заводик. Попрацювати. Мантікора зразу топить на позицію. Так, а що <laughs> а нас роз'їзди просто шикарні. Ні, ну тайп так і черешня роздуплилась. Проснувся. Коричнева на місці. Хіршкефер, не знаю, кого ти там, друже, з перших хвилин бою відсіліш. Теж красава. Їдемо два у завод. Супер. Погнали. Погнали. Нашому, наша мобілка, білка, бібілка заряджається вже. Будемо фугасити, будемо фугасити стра по страшній силі. Дивіться, скільки їх сюди їде. Ви подивіться просто, скільки їх сюди їде. Скільки їде наших. Ну, це, звісно, красота. Так. Опа, починаємо пікати перший постріл сюди, рівно п'ятсот, але і від Ташина получаємо п'ятсот. Так. Бам-бам. Вчив мене танкувати, поки получає. На, ні, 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 давай, давай, ти тихо. Що він підпалив Ташин фугасами? Це що таке було? Це що таке було? Як промотати назад реплей? Боже! О, бля, як же цим стрімерам круто, а це, бля, капець, оцим статюганом, бля. Він десь там не знаю, куди він там його, що він там його, де він там його. От тобі, от тобі ці фуджики можуть, як, як, нагадую, що вони можуть знести як і БК, так і бачите, що зробив просто він Сташенрати посмішкувався. Сюди його. Так, нас вже дві тисячі сімсот уронів його не, не пройшло і хвилини бою. Сюди його. Півтора кана танкового. Танкує, танкує.
Але получає, ну бачимо, Ташик, Ташика поки. Ні, ну це мало відсотків було, що залетіло. Але здорово. Так, а ну давай, давай. Так, він поняв, що тут нема що. Яй-яй-яй, борта, там ще одні борта. Давай підпалчика йому у попочку. Ах, проскочив, ах, проскочив. Підпал фугасом. На, бачиш, він так красиво. Тих, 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 дивиться, де. На, бля, з тайпом. З тайпом і пішов. Да, підпалиш і цього, ні, не проходить. Нас кидашечка швидше, мав би встигати. Е, не встигає. Так, вони починають піджимати. У нас дуже тут погана ситуація складається, якщо чесно, дуже погана ситуація. Наш герой вже хпшок трішки втратив, але ще двісті має. Е, і думав, що буде робити метод тактичного сйоба. Ні, не зробив. Так, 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 сімерочку можна на перекатці. І пиздик, п'ятсот чотири сюди. Так, акуратненько, пробуємо розлити через каточок, через бубочку. Давай, давай, поки тайпа там глушить, бля, по страшній силі. Не думаю, що тайп легше пробивається, чим Ташенрат, що сюди п'ятсот тридцять дев'ять. Ах, фражик, мінус. Так, два-три рахуночок, їдемо далі. Так, Ташин попочку там показав, а у нас мобілка не заряджена чи заряджена? Не, не. Сюди. І стар видав. Мобілець заряджений, зараз будемо пробувати Ташина цього підете. На, на. Ні, не підпалив цього разу. Цього разу мінус підпал. Давай, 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 давай. Ні, ні, оп, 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 оп. Оп, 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 оп. чотири вісімсот вже є, боже мій, як стрімко росте наш урон. На. Так, наші поки, поки там, поки там тримають хмару. Ну, вони зустріли здорово тут. Тих, тих, тихо, та й. Ой. Не влучаємо. Тай. Тайп робить перетяжечку. Такий незручний суперник, якщо чесно. Дуже незручний суперник. Так, показує бортину. На, бачимо, не пробивається. Оце імбу зробили. одинадцять лева. Дай йому фугасом де під, під жопку, щоб він. Що ти, що ти вицілюєш? Тут, алло, танканув. На, бля, дев'яносто вісім, хорош. Так, там типа зона пробиття показується, показується, але ні, він щоку сховав. Так, Ташин мінус. Ага, ага, ага. Оп-оп-оп-оп. Не. А це що за приколи? Що, не бере? Поняв. Імба. А що наш? А що наш дружок? А дружок теж ще, в принципі, хпшки є. Так, заїжджаємо ми сюди, попікаємо тут рівно Чиронтес хоче щось пограти. А дивіться, який там трупік красивий стоїть трупік. Що, давай W. Так, чотири дев'ятсот. Ой! Ай! Пяу! Ха, получив на сімсот. Як же це обідно. Не, я би... У нас є четверочка в місті, але він получає п'ять п'ятсот демеджу. Друзі, четвероці пяу-пяу.
Да. Я би був сміявся, якби він зараз ще й тут підпалив, це би було класно. Але він через всі, в принципі, може давати. На! <laughs> Це хорош! Боже, це кручмер. Так, так, мінус четвірочка, шість триста тридцять чотири уже є. Не забуваємо, ззаду у нас у попочку може приїхати гість на тайпі п'ятому. Але він грамотно розвертає черешеньку, йдемо дивитися того тайпа. Так, пробуємо, дивимося, довертає корпус, оп-оп-оп. Чікс, пікає, пікає, акуратненько виходить, показує то все. Ага, ага, нема. Не забуваємо, що ще й із того маленького я тебе перекрию, пише так, хорош. Все, їдуть двоє, їдуть двоє на полювання. Так, там є шерік, світиться байка, він на нього не... Не, не програли, тихо будь, мені не треба спамів, на тобі штучку. Ой, попочка моя бідненька, блін, червона. Зайшли фугаси з пробиттям. Хорош, ти на... Ой, вибачте, і ти все, Вася, все, набирай. Ходу, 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 Васька, ходу, ходу додому. Отак от. Ні, ні, тайп, тайп, в того грай, тайпа грай, тайпа, прийми, прийми тичечку, давай, давай, друже, давай. О, ой, хорош, так, і черешеньку, найс. вісім чотириста п'ятдесят п'ять уронів і три дев'ятсот десять. У нас вже натанковано сімсот шістдесят п'ять асистику. Так, наші від'їхали назад чомусь, не зрозумів чому. Коричневий дощик поливає. Так, хоче цього, ти, ти, ну, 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 ой. Ти дивиш, ну. Ну, так, давай. <laughs> Фіноріно грає, бля, хорош, бля. От ти красавчик, друг, от ти нас, настоящий друг. Ну так, тут же, блядь, відцілює, так, щоки, моки, крути, верти, хоботочком туди, сюди, бам. Школа танкування, школа опіздюлювання. У нас дає чотириста п'ятдесят дев'ять урону, шановні, паунс. Відправляємо в ангар п'ять триста десять танкованого. Так, промочку ми завод виграли, завод наш, коротше, віджали, молодці. Пише, дякую. Був би швидше чуть подякував, але ладно. Так, наша загружається наша мобілочка, наш Київстар, чи то, правильно казати, Водафон вже загрузився. Разом з, з Віталієм Козловським. Загружений і акуратненько падаємо у цю ямку і їдемо волосся назад, бачимо, вітер розвиває. Мартишечка показує вперед, чи то хто там, мишка показує вперед. Ззаду, ззаду олень на ракетах, коротше, і вони топлять. Міточки на стволику, бачимо, вже присутні, їде чувак по другу. Ну, якщо тут вже три, ні, то це німець, тут три по три має бути, чи як там, чи дев'ять по три на три мітки. Хорош, пече, пече. Пече, пече. Їде, їде, тихо, тихо.
Так. Щось ми там дивимось. Щось ми пікаємо, щось хочемо світити. Так, форч справа сто п'ятдесят п'ять не, не, не боїться. Ні, їде тупо на характері. Кішкафер світиться і пау-пау, найс, блядь, тисяча чотириста дев'яносто, просто тисяча тридцять один, блядь, з цих, сука, мобілайзерів, з цих видих, та самих цих водофонів вилітає. Боже, кішкафера танкуємо і найс, арта відправляємо. десять чотириста дев'яносто. Боже мій. Які ж ви хлопці, молодці. Так, у нас лишається чотири техніки. Базік сімдесят п'ять, Прога сто п'ятдесят п'ять, Форч. Розвертаємо черешеньку. А, сюди, вісімдесят сім. Яй-яй-яй, кілич, кілич, додому. Так, заряджається у нас що вже тепер? Київстар, Lifecell, що там? <laughs> Що у нас тепер заряджається? Боже мій, зараз буде кому боляче. Мені здається, що просі буде боляче. Елітна, баб, ці квадратик елітний, ось є й про, прогу вже нема що бити. Це все, це все на фуджиками може вбивати. Дивись. Опа, дратуйте. Пяу, пяу. Найс. Не найс. Не забрало арту, бач, не дало пробиття. І вирішальний момент істини про гаразд дає каточок. Так, з таранчиком не виходить, але паус! І останній клієнт разом з захопленням бази в ангарі, друзі. У нас такий є бій на карті Студзяки. Дивимось після бойову статистику. Друзі, після бойову статистику дивимося отако. Гоп! На найна. Поїхали. Знак класності майтер. Майстер, майтер, майстер. Основний калібр. Стальна стіночка. триста шістнадцять, сімсот два по кредитам, чотирнадцять тисяч. Боже, це що там з ікс п'ять? чотирнадцять тисяч сорок дев'ять вільного досвіду і сім бон залутали. чотири фрага, одинадцять, двісті вісімдесят сім тисяч урону. Жорстко. п'ять вісімсот шістдесят натанкованого, тисячу сімдесят чотири асистика. Двох виявив, дев'ять критів зробив, бачимо, якось так. Дивимось, як зіграла наша команда. Тайпочок. Бачимо, ну, все по поличкам розкладено по урончику. Бачимо якось отак от-от, отак от. Ту прожету, яку він мочканув в кінці, бачимо то по типу урону. Бля, Ташин ради тисяча сімсот, це такий десь, напевно, як я грав. Ну, бачимо серед Базік сімдесят п'ять взагалі ніякий, хакер, імбі ще вісімсот, це, не знаю, це нашого бізончика, певне, битки може бути один бій з там п'ятдесяти зі ста.
Е, що там ще маємо? Ще там нам скринів накидав? Накидав. <laughs> Плюс сто двадцять тисяч пішов плюс. <laughs> сім золота, от плюс активований, я так розумію, чи що там активовано, чи не активовано. Да, от плюс активований, що не пише. Друже Назар Бізоні, я тобі дякую за реплей, реплей мега крутий. Я тому реплейчику також ставлю лайкосик, відправляємо його до відео. І ще один претендент. Ну, за топ три, я думаю, буде дуже сильна рубка. Так що дякую, а ми продовжуємо.